Складна ситуація зі світлом як у Львові, так і в області. Споживачі протягом доби можуть до 16 годин бути без електроенергії. Коли ситуація може стабілізуватися, питаємо у речника Львівобленерго Олександра Горгута. Пане Олександре, вітаю вас. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру.
Добрий вечір.
Пане Олександре, тож жорсткі графіки відімкнення світла зараз діють на Львівщині і у Львові. Розкажіть, будь ласка, детальніше, як формуються зараз ці графіки, скільки люди в середньому зараз без світла?
Я б трошки додав, що такі жорсткі графіки діють в усій Україні, тобто не тільки на Львівщині, а загалом десь у нас порядка від 3 до 4 черг одночасно. Зараз є відключення, дійсно там десь 13-15 годин тривалість вимкнень. Наслідки були обстріли, як ми вже всі знаємо, напевно, хто читає новини в ніч на суботу, були знову обстріли ніч на неділю, тобто знову ж таки це спричиняє нові проблеми в енергетиці і нові збільшення тієї кількості відключень. Коли ситуація може стабілізуватися, ну зараз над цим, звичайно, що дуже активно працює енергетики, НАК «Укренерго», для того, щоб якомога швидше десь зменшити обсяг відключень. Будемо сподіватися, що це вдасться зробити найближчим часом. Ну, важко тут давати якісь конкретні терміни. Якщо попереднього разу, то пригадуємо, було це десь кілька днів, були такі більш тривалі графіки, далі вже ситуація більш-менш стабілізувалася. Як до цього разу, поки що важко сказати, ну, можливо, тиждень-два, але знову ж таки це ми говоримо про такі якісь певні прогнози, на які може вплинути в будь-який момент інші якісь фактори, як новий обстріл або ще якісь питання. Тобто, як графіки формуються, вони формуються так, як і попередні роки, і попередні місяці, тобто є кількість обсяг, який є необхідно зменшити споживання, який десь вказує нам Укренерго, відповідно ми цей обсяг розподіляємо між споживачами, між чергами цими відключень, для того, щоб протягом доби зменшувати це споживання. Якщо протягом доби приходять інші команди, збільшити або зменшити, відповідно, обсяг навантаження, це також протягом доби робиться, з цим пов'язані ці певні зміни, які є протягом дня.
Так, звісно, ми в нашому ефірі сьогодні повідомляємо про те, що графіки такі жорсткі діють не лише в нашому регіоні, а й по всій Україні. Зокрема, ми незабаром будемо мати вімкнення, які і охарактеризуємо повністю ситуацію в енергетиці в цілій Україні. З вами, зокрема, ми говоримо якраз про наш регіон. І тут якраз питання, те, що зараз Львівщина сидить без світла, це через пошкодження, які відбулися у нашому регіоні, чи просто так розподіляється електроенергія, щоб зараз хоча б якось втримати ситуацію у цілій країні. Я веду до того, щоб просто розуміти, що відбувається, а не чому в цьому регіоні є, в цьому немає. Ми всі читаємо новини, ми всі бачимо, що, мені здається, вся Україна зараз 15-16 годин сидить якраз без електрики.
Ну, дивіться, стосовно пошкоджень я би не волів би говорити. По-перше, це не наша прерогатива, тобто говорити пошкодження, які є в магістральних мережах чи в генерації і так далі. Тобто ми ж компанія-розподільник, яка вже безпосередньо розподіляє електроенергію тут на місці. А другий момент, дійсно, це компетенція військової адміністрації або відповідно компетентних органів про ці десь пошкодження говорити. Тобто була інформація від обласної військової адміністрації, де були пошкодження, була інформація від Міненерго, тобто і це все можна десь співставити, але знову ж таки, дійсно, так як ви кажете, не завжди пошкодження саме в нашому регіоні спричиняють відключення. Пошкодження може бути в іншому регіоні, пошкодження може бути об'єктів генерації в іншому регіоні або об'єктів передачі в іншому регіоні, через які передається електроенергія до нас, в наш регіон. Тобто це комплекс факторів впливає на цей обсяг відключень. Тобто не обов'язково, щоб були саме обстріли у нас, саме на Львівщині. Це дійсно важливо наголошувати, бо не завжди це, ну, вже третій рік війни, третій рік вже обстрілів, і не завжди, на жаль, всі це розуміють. Наша енергосистема єдина, і, відповідно, якщо є проблеми в одній частині, це може відбитися абсолютно і в іншій частині, навіть якщо це здається далеко.
Тепер щодо графіків, ви точно знаєте більше, аніж я, аніж наші глядачі, тому що ви безпосередньо працюєте, ви безпосередньо є на усіх нарадах. Тому розкажіть, будь ласка, що чекати далі з графіками, чи зараз обговорюється збільшення кількості відсутності світла, чи ж навпаки зменшення? До прикладу, завтра що ми можемо мати? Ми розуміємо, що ситуація може змінюватися і після ночі може змінюватися, але станом на цю хвилину про що можете розповісти?
Дивіться, станом на зараз немає ще інформації стосовно завтра, але глобально, так як я десь говорив на початку, є, звичайно ж, активна робота НЕК «Укренерго» над тим, щоб стабілізувати ситуацію. Який це період займе, важко сказати, але, звичайно, у нас, як вже бачимо з практики, що після Цього обстрілу є, звичайно, погіршення досить таке критичне, але після того вже десь ситуація стабілізується за рахунок ремонтів чи за рахунок введення якихось резервів і вдається десь це стабілізувати. Який це буде термін, ну, важко прогнозувати.
Ну, орієнтовно ми можемо сказати, там 2, 3, 4 дні, розуміючи, що, до прикладу, якщо не буде повторних обстрілів, знову ж по нашій енергетиці.
Ну, на жаль, я не можу цього сказати чітко, чи яка там ситуація буде. Єдине, що можу сказати, що протягом зими загалом треба бути готовим до того, що графіки будуть. Тобто, можливо, в меншому обсязі, можливо, в такому більш спокійному варіанті, скажімо так, більш такому лайтовому, як, вибачте, може, за це може не зовсім коректне слово, але більш такому спокійнішому варіанті графіки будуть, напевно, що протягом всього осінньо-зимового періоду. Але такі критичні, як зараз, ну, будемо сподіватися, що вже найближчим часом вдасться їх десь зменшити цей обсяг.
На жаль, я так розумію, що графіки з того, що ви говорите, графіки з нами надовго, і от я точно кому не заздрю, а людині, яка у вашій структурі відповідає за формування якраз цих всіх графіків, тому що стільки разів, скільки графіки змінюються, ну, людина, яка в цьому всьому от це руками малює безпосередньо, щоб показати людям, коли яка група буде мати відімкнення. Тому розкажіть для тих, щоб люди не губилися, де саме шукати остаточні графіки, коли зазвичай ви публікуєте графіки на наступний день, яким графікам вірити, тому що їх так багато, що просто ти вже плутаєшся, коли тобі відключать світло.
Ну, найкраще, звичайно, дивитися графіки на наших офіційних ресурсах, насамперед на сайті, розділ «Чому немає світла», там завжди є актуальний графік відключень.
Та тільки не завжди є інтернет, щоб подивитися, чому немає світла, розумієте?
Там,
І тут якраз є ось цей момент.
ну, графік, так, я розумію, про що ви говорите. Графік приходить, як правило, в 6, 7, 8 вечора на наступний день, ну, тобто, в залежності, там, знову ж таки, коли прийде команда від НЕК «Укренерго». І цей графік основний на наступний день. Якщо проходять зміни протягом дня, то радимо дивитися на сайті. Графік там оновлюється, так само графік на збільшення обсягів також приходить в новинні канали. Наші Telegram, Viber, там також можна дивитися в мобільному додатку. Тобто всі ті ресурси, де бажано офіційні, звичайно ж, обленерго, або перевірені новинні ресурси, наприклад, такі як от ваші ресурси Першого західного, знаю, що завжди ви там оперативно також розміщаєте інформацію. Ну, якщо немає інтернету, можна задзвонити зрештою в кол-центр і там також дізнатися цю останню актуальну інформацію по наявності того чи іншого графіку і по своїй безпосередній адресі інформацію.
Справа в тім, що і подзвонити важко, знаєте, тому що в нас пропадає світло, пропадає одразу зв'язок, але це тема іншої, не до вас, іншої розмови. Олександра, хотілося б почути якогось позитивного прогнозу, до прикладу, що за кілька днів, можливо, ситуація стабілізується, але поки що я вас вже і так випитую, і так випитую, а ви все одно такого якогось позитиву нам поки що не даєте. Тому спитаю, як забезпечена світлом зараз наша критична інфраструктура? Розкажіть, будь ласка, чи хоч в цій галузі все гаразд?
Ну, критична інфраструктура, яка внесена до відповідних переліків, вона не включена до графіків погодинних відключень. Відповідно, це погоджено, звичайно ж, з військовою адміністрацією, з всіма відповідними структурами. Відповідно, критична саме інфраструктура, вона забезпечена електроенергією. Але треба розуміти, що туди не входять, наприклад, певні об'єкти, які там прийнято вважати десь в мирний час критичними, там, можливо, якась бойлерна або щось таке. Тобто тут вже питання вже до підприємств, які ці об'єкти обслуговують, стосовно їх резервного живлення на випадок, власне, введення графіку погодинних відключень. Але, звичайно, що такі основні об'єкти критичної інфраструктури, вони до графіків не входять. Ну і стосовно ще десь, ви кажете, стосовно певного позитиву, прогнозів, ну, дійсно, варто готуватися до гіршого, але, в принципі, щоб потім буде спокійніша ситуація, тоді це буде краще.
Позитивних прогнозів, так.
Тобто варто запастися, мати цей певний, по-перше, економити електроенергію, коли вона є, якщо це можливо, звичайно, в цих умовах, коли кілька годин є електроенергія, потім знову немає. Але з іншого боку, мати певний запас павербанків, певних речей, які дозволяють в цих умовах в побуті в цей момент перейти. І якщо ж електроенергія подадуть швидше, це буде, звичайно, позитивно для усіх нас і для енергетиків так само. Ну, звісно, що для енергетиків основне завдання – це подати електроенергію до кожного мешканця. Ми абсолютно не зацікавлені в тому, щоб електроенергія не подавалася. Тобто для нас це теж буде дуже позитивно, якщо кількість і обсяг цих графіків буде зменшуватися. І будемо сподіватися все-таки, що так і буде. Прогнози просто не можу давати, тому що дійсно ситуація може дуже змінитися буквально там за годину-дві або за добу. Тому тут з цим проблематично щось прогнозувати.
Ми, звісно, будемо сподіватися, що завтра, післязавтра ситуація стане кращою і все кращою, але ми маємо повідомляти наших глядачів, що їх цікавить. І мені здається, найважливіше, що я сьогодні почула від вас, це те, що збільшення більше ніж 16 годин в добу поки що Львівобленерго не прогнозує збільшувати, приміром, найближчі дні. Правильно?
Так.
А до теми ощадливо використовувати електроенергію, ну я не знаю, я вже в цій студії стільки разів говорила про те, що і закликала наших глядачів бережно ставитися до світла, коли вони є. І найбільше, напевне, обурює це, коли світяться всі можливі ялинки, гірлянди в тих людей, яких є світло. Мені здається, ну всім нам хочеться трішки тепла, трішки різдвяного настрою, але без якраз оцих різдвяних прикрас зараз ми можемо обійтися. Думаю, що ви тут зі мною погодитеся.
Абсолютно, дійсно, є речі, які не завжди критично необхідні. Краще зарядити той же ж павербанк, десь включити котел, обігріти помешкання, а не певні речі, які без яких можна обійтись. Наприклад, там посудомийка, там чи ще якісь певні речі, пралка. Ну, розумію, що попрати потрібно, але не обов'язково це все включати одномоментно, коли є електроенергія. Знову ж таки, ілюмінація святкова. Тобто, ну, є речі, без яких можна десь відтермінувати, зробити якусь оптимізацію своїх побутових процесів, побутових речей, зменшити освітлення, тобто десь не вмикати всюди в всіх кімнатах, а тільки там, де ти перебуваєш, вимкнути прилади, які в режимі очікування, вони теж споживають електроенергію. Якщо помножити на мільйон клієнтів, то навіть в кожного буде вімкнутий якийсь прилад.
Нам тут всім потрібно бути один за одного. Мені здається, що ця війна нас точно має цьому навчити. Я дуже дякую вам за це вімкнення. Олександр Горгут був з нами в прямому ефірі, речник Львівобленерго.